Привіт! Сьогодні буде коротенька інструкція, як налаштувати карбюратор тримера, а також будуть в другій частині відео деякі рекомендації по використанню бензопили і як, на мою думку, краще це робити. І так, почнемо з того, що у вас є якась проблема. Сама ця коса не набирає якісь там максимальні обороти. Допустимо, коли ви нажимаєте газ, от сюди от, вона починає глохнути і так далі. Для початку вам потрібно відкрутити повітряний фільтр і глянути, чи немає в ньому ніякого сміття. То, що він чуть-чуть вологий, це нормально. Якщо є якесь сміття, його потрібно промити, висушити не біля відкритого вогню і чуть-чуть пропітати маслом. Кажуть, що коли воно пропитується маслом, то тоді він краще вловлює всякий бруд, всякі пилинки. Але як би воно не було, все одно звідси то масло, що ви в бачок додаєте, воно чуть-чуть випльоскується, і ви бачите, воно таке чи все одно маслянисте. Тобто він сам по собі пропітується. Головне, щоб не було ніякого пилу і щоб він був більш-менш чистенький. Далі, що потрібно робити? Оцей от тросик провіряти. Цей тросик, він не має дуже сильно люфтити. Якщо в нього буде дуже сильний люфт вперед-назад, то тоді, коли ви нажимаєте на ручку, а газу, бачите, якщо буде дуже сильний люфт, то тоді не буде нормально газувати він. Грубо кажучи, коли ви нажали, повністю вижали ручку, то оцей от ползуночок, він може бути не до самого упора, а він буде десь до середини. Таким чином, отут от не буде відкриватися повністю клапан і не буде повністю подаватися бензин. Далі налаштування холостого ходу. Ось цей гвинт відповідає за налаштування.
Цей гвинт регулює, грубо кажучи, оцей сам холостий хід. Коли ви гвинт будете крутити за годинниковою стрілкою, відповідно воно буде випирати. І таким чином звук холостого ходу буде більш гучнішим, більш чистішим. Але буде такий момент, коли на тому валу, вже на холостому ходу, почне крутитися сам диск. Такого допускати не можна. Потрібно відрегулювати так, щоб він стабільно працював, держав, але не глох. Тобто ви його відкручуєте, тільки він починає глохнути, починаєте збільшувати оцю от відстань. Грубо кажучи, він у вас заглох, я вам рекомендував би десь на четвертинку отак от додати. Після того хвилин, після того не хвилин, а напевно секунд п'ятнадцять-двадцять чекати, поки збільшиться і буде відчутна різниця. І дивитися, чи він не глохне. Якщо він не гно-, не глохне, тоді все нормально. Має бути максимально стабільна робота з мінімальною кількістю бензину, який витрачається. Регулювання самих оборотів. Відповідає оцей гвинт. На всіх майже бензокосах потрібно як робити. Повністю цей гвинт закручувати до упора за годинниковою стрілкою, щоб він далі не крутився. В когось буде отаке положено, в когось буде отаке, в когось таке. Значення немає. Далі потрібно що зробити. Далі ви берете, допустимо, отак от, і відкручуєте півтора оберта. Я вам пропоную це робити по частинках. Тобто, якщо у мене стоїть отак от, я роблю раз, два, три. Буде півтора оберта. Після того пробую завести. Це такі базові налаштування для майже всіх тримерів, майже всіх кос. Це потрібно з часом робити, через те, що іноді воно чи розшатується, чи десь затягується, чи навпаки відтягується. І тоді обороти або збавляються, або збільшуються. І після того пробувати газувати. Оцим от гвинтом ми регулюємо саме подачу бензину в карбюратор. Але тут саме не оберти ви змінюєте, а ви змінюєте пропорцію, пропорцію бензину до пропорцію повітря, яке надходить. Тому, якщо ви хочете, щоб було чим більш економічніше, то оберти мають бути максимально високі. Але при цьому, чим більші оберти, тим менша подача палива, тим воно економічніше, а тягова сила буде менше. Через те, що менше палива буде, відповідно, буде менше потрапляти палива в двигун. І таким чином пропорція повітря до бензину, вона буде менша. Чим більша пропорція, тим буде потужніше працювати пилка. Грубо кажучи, якщо ви хочете максимально економічно працювати, то потрібно оцих півтора оберта приблизно і залишати. Якщо стабільна робота, все окей. Якщо у вас більш якась бур'яни, або якась трава, що замотується, або якась насадка важка, допустимо, отакий диск, і, грубо кажучи, ви не можете нормально косити, бо у вас там не п'ятдесят два куба коса, а якась чуть-чуть слабша. Тому можна ще, грубо кажучи, на четвертинку відкрутити, тим самим чуть знизивши оберти, чуть-чуть збільшивши подачу палива, але збільшивши водночас і потужність. На цьому регулювання закінчено. Далі ви пробуєте, провіряєте, якщо все нормально працює, і працюєте. І так, мої побажання і рекомендації по роботі з тримером. По-перше, якщо ви хочете, щоб був чистий зріз, тобто ви на сіно кошите, або ви косите якийсь бур'ян, і вам потрібно скошувати, допустимо, якісь отакі от грубі гілки, порослі якоїсь вишні, от, і щось таке і так далі, то вам потрібно отакий диск. Вони бувають різні, але саме диск. Не три лопасті, не дві лопасті, а отакий диск. За рахунок оцих от зубців воно дуже добре скошується. Тобто ви плавно підносите косу, і воно починає вгризатися і спилює, ну, напевно, навіть до сантиметра гіляки. Друга порада. Перед використанням пилки всі оці от гвинти, особливо оці гвинти на ручках, перевірте, чи вони закручені. Бо я один раз провтикав, і, як бачите, просрано один винтик, це вже якийсь колхоз я зробив, щоб воно просто тримало. Вони іноді не докручуються, іноді з часом розкручуються, тобто це п'ятнадцять секунд ви потратите, але ви будете спокійні, що ви ніде нічого не просрете, поки будете косити.
Я тут чуть колбашусь камерою через те, що комарі чуть кусають, бо якраз поки двигун остигає, поки бензин закінчився, бо косив, то комарі налетіли. Далі, оця от м'якушка, в когось вона є, в когось нема. В кого є зручно, але є нюанс. Вона тут порветься, бо вона постійно контактує з оцею от пластмаскою, на яку вона лягає. Тому, навіть якщо вона нова, я би вам рекомендував просто взяти його, обмотати скотчем, ізолентою, просто зробити, щоб воно було слизьке. Тоді вона просто не порветься. Грубо кажучи, оце от я от порвав за перших два-три рази косіння самою пилкою, а потім замотав, і це вже третій рік все нормально. Воно просто скользить і нічого не потрібно робити. Далі. Свічка. Завжди у вас має бути одна запасна свічка. Купля... Купляєте, якщо нову пилку, купіть свічку запасну. Це може бути будь-який бренд, але одна запасна свічка має бути, бо дуже часто з нею є проблема. Вам, допустимо, треба косити, немає часу оце чистити, гратися з нею. Відщолкнули, викрутили, витягнули свічку, замінили, працюєте далі. По поводу газування. Я не знаю, до речі, наскільки це правильно, але багато хто заводив отак от. Приводив старт, дьоргає, і вона заводиться. На цій бензокосі, в принципі, от в нейтральному положенні, так само праймером зробили, ці налаштування зробили, дьорнули, і вона на нейтралці теж заводиться. Причому заводиться нормально, не на максимальних оборотах. Я не знаю, наскільки це правильно, відпишіть, можливо, порадите щось. Це, чи це правильно, чи це ні. В мене, допустимо, так заводиться і мені так комфортно. Далі з приводу самої роботи. Ви могли чути, що коли десь біля домів скошують або хтось косить траву, такий звук, як ніби він нажимає газ і відпускає. Тобто оцей звук. Ніби нажимає, відпускає, нажимає, відпускає. Так ніхто ніколи не робить. Через те, що постійно попадає в свічку рідина, і воно потім забивається, свічка вигорає. Ну, коротше, в мене була така проблема, що я оце пару раз дьоргав. І після того свічку потрібно було чистити, бо багато палива туди попало.
Я вам просто рекомендую не на максимум вижимати, грубо кажучи, якщо вам не потрібні ці обороти, а постійно тримати на такому мінімально-мінімально середньому рукою зафіксувати. Не потрібно отак от жамкати вверх-вниз, вверх-вниз, а зажали на оптимальному якомусь і так і працюєте. Тобто йде постійна подача палива і не потрібно нічого більше робити. Вибрали якісь оптимальні обороти і все. І на цьому воно буде нормально працювати, не буде ніякої фігні у вас. Комарі йдючі ск. Далі. Якщо ви, так як я, знімаєте захист, це зробиться для того, щоб воно нижче скошувало. То не забудьтеся, отут є зазвичай такі отвори. От бачите, оцей отвір, в нього попадає бруд. Цей бруд попадає відразу на штангу. Не полінуйтеся замотати якимось скотчем чи ізолентою, щоб воно туди нічого не попадало. І тоді і сам скос буде більш до землі, як то кажуть, і до захисту нічого путатись не буде. І це буде набагато краще. Якщо скошуєте таким диском, остерігайтеся всього, що може відбити оці от побідітові набивочки. Тобто камінці, метал, все це краще обходити. Я оці от камінці за перших три рази, як ним вчився косити, їх таки позбивав, а потім вже навчився і все з ними нормально. В даному диску немає шістнадцять цих однокльопок побідітових, але він все одно чудово косить. І так, підсумуємо. Налаштування карбюратора. Перевірили тросик, чи він натягнутий нормально, не супер болтається. Має бути люфт один три міліметри, це нормально, але щоб не супер болтався. Далі регулюємо оцим маленьким синьким гвинтиком. Оцим от. Регулюємо холості оберти так, щоб вона не глохла, і чуть-чуть піддаємо газку, щоб вона точно не глохла. Бо коли ви будете переходити і, не дай Бог, вона заглохне, це буде такий дискомфорт, що лучше чуть-чуть бензину буде більше втрачатися, буквально чуть-чуть, але робота буде стабільніша, з цим краще не жартувати. І закручуємо цей гвинт до упору, потім на півтори оберти відкручуємо і все нормально.